Наш видатний земляк Петро Терпелюк відсвяткував ювілей. Народний артист України, скрипаль-віртуоз, диригент та композитор своє 70-річчя відзначив святковим концертом в Коломийському міському будинку культури. Зі сцени своє мистецтво дарували муніципальний оркестр народної музики «Рапсодія», ансамбль народної музики музичного училища імені Дениса Січинського з Івано-Франківська, Косівський оркестр народної музики, Коломийський оркестр народних інструментів «Гуцулятко», народний аматорський оркестр народних інструментів «Трембіта» та найрідніший для пана Терпелюка муніципальний оркестр народних інструментів «Гуцулія». Детальніше Мар'яна Мацьків.
Привітати маестро Терпелюка зійшлось чимало люду. Серед них влада, колеги, друзі та просто шанувальники творчості. Були і ті, хто стояв з Петром Івановичем у витоків його музичної кар'єри.
Ми з Петром створили тут оркестр «Гуцулія». Я був першим його цимбалістом. Зараз лишилося нас з першого того оркестру пару чоловік. Але, на жаль, я радий тим, що Гуцулія тримається, що Гуцулія підтримує ту радість, ту гордість Терпелюка, яку він почав. Я йому дякую, він мій ровесник, но сьогодні 70 років, а в мене через пару місяців 70 років. На 60-річчя Петро Іванович був у мене. І цього року пообіцяв, що теж буде у мене на 70-річчя. Так як ми друзі віддавно. І грали весілля разом, і ходили на дівчата, і все було у нас добре.
Багато років пропрацював з Петром Івановичем і від щирої душі і серця хочу привітати його з його 70-річчям, побажати йому міцного-міцного здоров'я, всій його родині і всього-всього йому найкращого.
Петро Терпелюк – легендарна постать в історії музичної культури не лише Прикарпаття, а й всієї України. Чарівною грою скрипаля захоплювалися слухачі колишнього Радянського Союзу та Європи. У супроводі оркестрів народної музики він об'їздив майже весь світ, репрезентуючи гуцульський музичний фольклор. Музикою захоплювався нині народний артист України ще з раннього дитинства у рідному селі Шепарівці. Далі була музична школа, музичне училище, консерваторія, тріумф виконавської майстерності та організація багатьох успішних оркестрів в Україні. Та з часом музикант показав себе і як відмінний композитор та педагог.
Сьогодні він – професор новоствореної кафедри народних інструментів і музичного фольклору Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У 70 років пан Терпелюк вражає своєю працездатністю та шаленою енергетикою. Ним захоплюється багато людей, які і прийшли вшанувати віртуоза на святковому концерті в Коломиї.